Вітаємо, шановні глядачі. один плюс один продовжує працювати в загальнонаціональному марафоні. Зараз традиційна наша програма «Україна в фокусі». Хочемо подивитися на те, що у нас відбувається, і на самих себе, власне, через призму, через дзеркало світових ЗМІ. Ми з Марічкою Падалко з задоволенням вітаємо наших традиційних співведучих, уже можна говорити так, Катерина Коберник, Антон Семиженко, керівник і керівник англомовної версії Бабеля. Дякуємо вам за те, що прийшли, дякуємо за те, що продовжуєте так уважно і ретельно відстежувати все, що пишуть про Україну.
В цій кампанії ми традиційно, власне, уважно читаємо, що пишуть закордонні ЗМІ, згадуємо, про що був фокус українських ЗМІ. В першу чергу, звісно, це був Вугледар, корупційні скандали. Але знаєте, колеги, що мені впало в око, я не знаю, чи ви відчули те саме, що у нас от раніше існувало так, що у нас є внутрішня адженда, ну, зокрема, от політична і зовнішня, що всередині країни ми говоримо одне, назовні ми трошечки якось посилюємо, зміщуємо акценти. А от мені здається, що от зараз ці адженди, зокрема те, що відчувають українці про цю втому, вони дуже співпадають в обох медіа, як в українських, як, так і в закордонних. Як от змістилися ці акценти, особливо після візиту Зеленського до Америки, зустрічі з Байденом, Камалою Гарріс і Дональдом Трампом. Про все це от будемо, власне, зараз говорити.
А рішення просто по Україні приймається не тільки в Україні, тому у нас тепер і спільне бачення, зокрема, так розумію, і спільне рішення, і спільна відповідальність, правда?
Так, дуже переплились ці контексти, таке враження, ніби ти читаєш за кордоном новини про Україну. Настільки їх було багато, і про Рютте, який очолив НАТО формально вже, і про Вугледар було дуже багато публікацій саме за кордоном.
Може, тоді з цього і почнемо, бо це така дуже, ну, важка тема була для України. Не всі хочуть бачити контекст, який великий, довгий, і ціна Росії за Вугледар була страшенна. Але, тим не менше, нам важливо, наскільки уважно за цим стежили у світі і що зрозуміли.
Насправді так, Вугледар, ем, він також в фокусі і у нас, і за кордоном, і, на жаль, і у нас і за кордоном одне бачення, і воно не надто позитивне. Ми там за- за- залишали місто, залишили місто, і ем, стаття про, на Associated Press є стаття про Вугледар. Вона така справді дещо так, як ми, мабуть, пишемо, це такий короткий опис того, що відбувалося в місті, чому воно було для України важливим і що буде далі. І а, мені здається, що головне, а, така дуже вдала фраза там є про те, що Вугледар – це мікрокосмос того, що відбувається в, а, на українському фронті на третій рік війни. Тобто а, акцент на тому, що Вугледар не є якимсь рубіконом цієї війни, це не ключове місце, але воно досить а, так наглядно показує, що відбувається. Росіяни наступають, ми відступаємо, щоб рятувати людей і техніку, і це декларуємо. І е, поки що це не Рубікон, але в тексті е, західні журналісти точно говорять, що за Вугледаром починається дещо м, такий переломний момент, тому що за Вугледаром знаходиться Покровськ, За Вугледаром знаходиться Курахово. Тобто спочатку росіяни для того, щоб взяти Покровськ, мають взяти Курахово, після цього буде Покровськ. І, на жаль, в тексті нема нічого обнадійливого про те, що ми можемо щось пере... пере... Чи ні, чи є?
А, ну, не дуже багато конкретно в цьому тексті було.
Але там про ціну є.
А про ціну так, вони втратили більше тисячі танків, намагаючись захопити більше двох років це е, місто. І е, населення Вугледару чотирнадцять тисяч людей. Мені важко е, уявити, скільки росіяни поклали своїх е, для того, щоб захопити це невелике, стратегічно важливе, але логістично не, не настільки критичне для України поселення.
Тобто для будь-якого військового це взагалі цифри не порівнювані.
Так, так.
За містечко чотирнадцять тисяч людей, тисячі танків, це ми людей нарахували.
Угу.
Да.
Про це дуже добре пише, трохи від, відійшовши від такого наближення, Енн Епплбом в виданні The Atlantic, відома з багатьох сторін дослідниця і журналістка, вона каже, що ви подивіться, наскільки багато росіяни втрачають свого, і вони, ну, і це, і цей ресурс не безкінечний. Ось ці всі дискусії про те, що, зокрема в західних медіа, про те, що Україна відходить з Еплбома, Україна виходить з Вугледару, і це величезна поразка, що варто вже якось списувати Київ, ну, вони не враховують дуже багатьох речей, зокрема те, що росіяни блефують, що вони е, е, намагаються зробити вигляд, що все е, чудово. А Епплбом е, звертає увагу на інші моменти, що це війна несиметрична. Там величезний такий варвар е, і монстр, який намагається е, задавити Україну масою, але українці змогли скільки всього досягти дронами, стільки всього досягти своїми ребами і своєю, своєю технологічною е, час, е, е, гнучкістю і продвинутістю, що саме на це варто звертати увагу і саме в це варто інвестувати. Її пустили, вона бувала в українських, в Україні від початку повномасштабної війни вже кілька разів. І її пускають, зокрема, в секретні підприємства, як вона написала, в одному, в одному з українських міст, в одній з українських житлових багатоповерхівок, в одному з підземних паркінгів роблять підводні, роблять надводні дрони. І вона описує це виробництво і каже, що рік тому я була на, на подібному стартапі, і це було ще щось схоже на щось, що відбувається в гаражі. А тепер це вже великий індустріальний масштаб, і саме на це варто звертати увагу.
І вона, до речі, ще звертає увагу на горизонтальні зв'язки, які, вони кажуть, в Україні набагато краще працюють, ніж все, коли проходить через верх, через лідера, mm-hmm.
Так.
як в мілітарному секторі, так і в громадському секторі. Та разом з тим вона підкреслює, що таким чином знищити центр управління в Україні неможливо, тому що він по факту не існує, тому що дуже багато створено було горизонтальних зв'язків. І, до речі, мені здається, що в цій статті, як і в попередній, про яку Катя говорила, Associated Press, вихід наш з Вугледара ще й пояснюється тими червоними лініями, які нам намалював Захід.
Угу. Так.
От на прикладі Вугледара вона, вони пояснюють, що два роки не могли його взяти, аж поки нас не почали закидати з повітря тим, що ми могли би знищувати, якби у нас був би дозвіл на далекобійну зброю, там, звідки воно вилітає.
Так.
Цього було зроблено не було. І Вугледар – це як ілюстрація, власне, у цієї нерішучої політики, яку сповідував Захід по відношенню до України останні два з половиною роки. А вона людина, як ніхто, яка це розуміє, велика дослідниця України, яка написала і про червоний голод, як війна Сталіна проти України. Тобто в самій назві це велике розуміння контексту, що відбувалося. Якщо там хтось ще сумнівається, чим був Голодомор, то це прямо виходить з назви книги.
Угу.
Коли людина такого калібру робить такі висновки, то о, з цього, до цього ставишся з великою довірою і питання, а які з цього висновки зроблять ті, на кого була адресована ця стаття.
Мені здається, дуже важливо сказати, що Епплбом справді це американка, яка вже з вісімдесятих років живе в Варшаві, ну, частково або повністю, тому що вона дружина відомого політика польського Сікорського Радислава.
Угу.
І вона говорить в цій статті дуже важливу одну штуку, яку насправді дуже, на якій зараз дуже спекулюють росіяни, пропаганда про те, що а, Зеленського треба змушувати до мира. Ну, типу, типу, давайте о, змусимо Україну сісти за стіл переговорів. І Епплбом, яка добре знає психологію і росіян, і українців, і ставлення до України, до Росії в світі, вона говорить, давайте не зміщувати акценти, давайте говорити про те, що не Зеленського треба посадити за стіл перемовин, треба посадити туди Путіна. Він розв'язав
Ні, його треба просто посадити.
Угу.
Він, він розв'язав цю війну, і він має бути ініціатором і людиною, тому що єдиний, хто не хоче закінчувати цю війну, це Путін. І не треба весь час говорити про те, що Зеленський не готовий до переговорів чи ще щось.
Угу.
Зеленський готовий до переговорів, не готовий Путін, не готовий на нормальних умовах. І це от її розуміння контексту і того, що Росія грає завжди нечесно, те, що ти говорила про ГУЛАГ, вона знає масштаби загрози Росії.
Угу.
Це, ну, це такий один з кращих, можливо, наших адвокатів в світі.
Та наскільки вона впливова, як вона журналістка, чи вона така більш політичний оглядач?
Вона, вона знає багато.
Наскільки її голос гучний в Америці, бо у нас не так багато таких голосів насправді.
Угу. Ну, вона історик, і вона зараз працює з дезінформацією як викладачка в університеті. І це цікава траєкторія, що коли ти знаєш добре минуле, і коли ти знаєш, як можна маніпулювати, то ти однозначно стаєш на бік України, тому що бачиш зло в Росії.
А,
Полювати. Страшно говорити далі.
Мені здається, що якраз якщо говорити про там наших адвокатів, на Washington Post була дуже цікава, з іншого боку, колонка, матеріал про те, що не варто недооцінювати ризики ескалації в Україні. Вона може нам не дуже там за змістом, якщо так почитати, її написав дуже відомий оглядач Washington Post Девід Ігнатіус, так?
Угу.
І він це також відомий автор багатьох книг, але він з іншої частини світу. Він добре розуміється на Близькому Сході і дивиться з того боку на великі конфлікти. А Епплбаум дивиться з боку Східної, Епплбом з боку Східної Європи. Так от, він пише про те, Девід Ігнатіус пише про те, що а насправді, ну, зараз дуже часто популярна історія про те, що давайте ми е, будемо не зважати на червоні лінії, тому що все-таки Путін на них не зважає. Він вже все перетнув, а ми все ще на них дивимося. Але Девід Ігнатіус, він все-таки абсолютний адвокат, мені здається, України. Він не проти, це точно, він не грає на боці Путіна.
Угу.
Але він говорить про те, що, знаєте, в таких ситуаціях все-таки треба дивитися масштабно на картину. І те, що багато хто критикує Байдена і демократів, це заслужено. Але, знаєте, в таких ситуаціях лідери світові, вони мають бути обережні, тому що він, як дослідник там Близького Сходу, він говорить, що те, що може статися на Близькому Сході, буде ще більшою катастрофою для світу. Умовно кажучи, те, що Росія зараз намагається вибудувати зв'язки з і на Близькому Сході, поширити свій вплив, і в Китаї посилюється. Якщо світові лідери допустять цю ескалацію, це розповсюдження в інших місцях, то і Україна буде страждати. Треба розуміти, чим більше таких місць нестабільності в світі, тим важче буде нам. І він говорить про те, що Байден справді нерішучий, але він приводить таку історію, про, він розказує про те, що Кеннеді, так, там Кеннеді, який намагався запобігти Карибській кризі в холодній війні, застосування ядерної зброї, про те, що Кеннеді в якийсь момент, в саме момент ескалації, зробив е, крок назад і сказав, нам треба посидіти, подумати, тому що якісь моменти можуть стати переломними для людства.
Джон Кеннеді, так? Угу. Угу. Так.
І Ігнатіус говорить про те, що Байден, можливо, надто обережний, але, знаєте, лідери, які зараз не будуть обережними, можуть, в принципі, призвести світ до кінця.
Знаєш, для мене яке було відкриття всій статті, я про це раніше не чула, що згідно з даними американської розвідки, коли росіяни були, коли росіян заскочив цей харківський контрнаступ, нагадаємо, це був вересень двадцять другого року, і коли вони були змушені відступати із Херсона, це був листопад двадцять другого року, були шанси, згідно інформації американської розвідки, п'ятдесят на п'ятдесят, що Путін думав про застосування ядерної зброї. Я раніше не чула, чесно кажучи, таку інформацію.
Ну, слухайте, жахливо це бачити і чути, тому що ми, коли чуємо це прекрасний черговий американський винахід під таке слово, яке вони придумали, ескалація, то вже сіпається око. Тобто люди чомусь не розуміють про те, що формування такої групи, як Китай, Росія, Іран, саме вони можуть привести до Третьої світової. І саме коли давати по рукам, як, зокрема, це зараз робить Ізраїль, ворогам по одному, то і коли вони не об'єднаються, то тоді не буде великої війни. Тобто, на жаль, ці люди, які говорять про ескалацію, вони знову говорять про Україну, як ми щойно говорили, а не говорять про Росію. Жодного питання, що ми можемо зробити з Росією, щоб вона розвалилася, не дійшовши до використання ядерної зброї. Тому, ну, знаєте, мені як українцю це важко зрозуміти, тому що, ну, яка ескалація, ну, чесно.
Але в нас є новий генеральний секретар НАТО, який перший свій візит на посаді здійснив до України.
І це тепер буде його найбільший головний біль, зокрема.
А, та, але він готовий а, із цим мати справу. А, я перед тим, як а, говорити детальніше про Марка Рютте, який а, цікава особистість, хотів би згадати ще статтю в Financial Times, яка Сама, самою назвою своєю згущує краски, ніби Україну чекає найтяжча година, драматично пише Крістофер Міллер, це журналіст, який відомий тим, що він згущує фарби, але в цій статті є один конструктивний і позитивний момент.
Ну,
Він, поспілкувавшись з інсайдерами в Білому домі, говорить про те, що американці визнають, що іншого шляху завершити війну, окрім як взяти в Україну в НАТО, не існує. Вони всі сходяться на тому, що треба якнайшвидше це робити, тому що це те, що врешті-решт може переконати росіян, що Україна вже не ваша, що ну, ну годі туди соватися, вже думайте про щось інше, про своє життя. От, і цим ця стаття цікава, і тим, що українські дипломати вже готові теж про це говорити, що, мовляв, в жовтні в Байдена буде останній візит в Європу, де він, як очікують, буде доволі сміливим, будемо сподіватися, в своїх заявах щодо того, що Україна і НАТО мають стати набагато ближчими і злитися в одне.
І мова вже про кордони не так гостро піднімається, так?
там така дуже,
Так, так, так.
ну, там така дуже цікава фраза в них є про те, що він підвищить статус України по наближенню до НАТО. А що в цю прекрасну скриньку вкладати? Ну, будемо чекати від Байдена, Зеленського і решти політиків, пана Рютте, які тепер будуть вирішувати. Тому що я хочу наголосити над однією такою дуже простою історією, на яку треба звернути увагу. Якщо Україна, частина, яка контролюється Києвом, буде в НАТО, то небо НАТО треба буде захищати, як небо Ізраїлю, авіаціями кількох країн. Не треба наступати. Захистіть НАТО, захистіть небо, захистіть дітей, захистіть Охматдит, захистіть школи. От і все.
Це вирішить багато питань, так.
Ну, ти, ти, власне, знаєш, ти зараз поставив такі задачі, про які якраз пишуть західні ЗМІ і Політіко, про те, що Марк Рютте, новий очільник НАТО, перед ним будуть стояти просто неймовірно важкі задачі.
І для нас, да, це хороший крок.
Так.
І ти казав, захистіть небо – це одна з того, що задач, яка надважлива для нас.
Угу.
А Політіко, у них матеріал з дуже такою красномовною класною назвою «Вибачте, Марк Рютте, медового місяця з НАТО не буде». Це про те, що, знаєте, цей цукерково-букетний період, який іноді буває, коли людина приходить на посаду з усіма здорово, там вітається і такі всі нібито його просто пізнають, у Рютте не буде цього часу. І він, власне, про те, що одна з тез цього матеріалу, вона про те, що НАТО саме по собі, щоб захищати Україну, має бути якоюсь дієздатною структурою.
Так.
І мені, якщо чесно, там, звичайно, багато говориться про американські вибори, тому що ми розуміємо, що НАТО – це дуже великою частиною Америка. Так завжди було, Сполучені Штати.
Звичайно.
Але, знаєте, мені здається, що у Марка Рютте буде така задача, коли іноді підлітки живуть там вдома, у них є батьки, які говорять, ти живеш за мої гроші, ти живеш за мої гроші. Ти... От Дональд Трамп – це людина, коли була президентом, весь час приходила в НАТО і казала, ви всі живете за наші гроші, давайте щось робіть.
Так.
І зараз перед Рютте, мені здається, йому там в страшних снах десь сниться, що Трамп знову стане президентом, і він прийде і знову скаже, що всі живуть за його гроші, і, можливо, навіть зменшить бюджет НАТО. І дуже, І дуже, і дуже важлива ця історія в політику про те, що Рютте доведеться переконувати Штати не зменшувати свою участь в НАТО, бо це надважливо, а в той же час показати, що Європа готова захищати НАТО і збільшувати бюджети на оборонні НАТО.
Так.
Не НАТО, себе Європа готова.
І, е, так, і
А разом з тим, за ці два з половиною роки Європа жодним чином себе не проявила ні над своєю територією, ні над територією України, коли ми говоримо про загрози, які летять від з боку Росії.
Так, так, вони ризикують ще.
Ну, дискусійне питання, тому що насправді деякі, цілий ряд країн підняв такий В В П, яке віддається, частка В В П віддається на оборонні бюджети.
як, наприклад, Нідерланди, де був прем'єром Рютте.
Абсолютно, абсолютно.
В цьому році вже вони вийдуть.
І кількість виробництва зброї в Європі теж дуже сильно зросло. Не, не, не все нам, на жаль, одразу йде. Про Рютте хочу єдину цитату сказати, згадати його фразу про те, що його назвали людиною, яка може заколихати Трампа. Тому що, ну, ми ж вже пам'ятаємо пісню про Буратіно, да, як це працює.
Нашептував.
Пообіщаю йому мідні гроші, ділай з ним, що хочеш. Тобто, якщо він розкаже Трампу, який він крутий, як він може врятувати НАТО, то мені здається, що Трамп піде рятувати НАТО. І Рютте вміє це робити, от найцікавіше.
Антона, чому, чому ти перед записом сказав, що ти закохався в Рютте?
Ого.
Е, ну, в мене просто великі надії на нього щодо України, тому що от він, власне, готовий переконати НАТО в тому, що треба більше включатися в українські справи і в свої оборонні справи. У вісімнадцятому році разом з Трампом, от за таким приблизно столом вони сиділи і обговорювали майбутнє НАТО, і Трамп каже: я виходжу, я не хочу нічого платити, Європа сидить, ну, ми, ми за тебе платимо, як підлітки.
Сидить на шиї, да.
Так, Рютте каже, ок, все в порядку, все правильно кажете, але завдяки вам вже кілька років ми піднімаємо оборонні витрати. Це була не зовсім правда, але Трамп потім писав, що це була надзвичайна зустріч, а Рютте дуже класний чоловік, взагалі, ну, ми, дру, ми майже друзі. Рютте був, він взагалі дуже цікавий як політик, тому що він тринадцять років пробув прем'єр-міністром і фактично він не втрачав популярності довше лише Орбан, але, ну, Рютте виявився прем'єром здорової людини. І це людина, яка доїжджає на роботу на велосипеді, яка користується досі старенькою Нокією, який...
Приїхав в Київ на Укрзалізниці. Ну, що, в принципі, так всі так роблять.
А, <laughs> ну, особливо без опцій, та, але в Гаазі своїй він живе дуже скромно, йому просто ніщо було закинути, жодну вечірку.
Перший свій візит.
Ну, це не Борис Джонсон, не, ну, нема, немає якихось...
Це до Джонсона, да, так за
Так.
Ну, в нього була просто ковід-вечірка, в нього ж там не були купюри якісь там.
п'ятнадцять, наскільки я розумію, визнав Джонсон.
Так.
Я єдине, що хочу сказати, мені здається, що Рютте розуміє, що він бореться не тільки за рятування України демократії, а він бореться за рятування НАТО. Тому що ООН, Червоний Хрест, МАГАТЕ, вони вже навряд чи виживуть. А от він може врятувати і НАТО, і нас зразу.
І знаєте, яка ще була, яка була ще цікава деталь про Рютте? Ми завжди говоримо, навіть коли, пам'ятаєте, ця була історія з Баптистською церквою і наданням допомоги нам, наскільки це був чутливий момент для спікера. От для Рютте, кажуть, дуже був чутливий момент, це збиття якраз Боїнга в чотирнадцятому році. От це те в той момент, коли він став великим опонентом Путіна з цього часу.
Так.
Для нього це, як для Нідерланд, представника Нідерландів, велика особиста трагедія.
Угу. Так.
Він досі це пам'ятає, і його якби життєве кредо за це Росії помститися.
І в Нідерландах залишаються частково.
Масове вбивство, масовий злочин. Але знаєте, перед тим, як Трамп буде нам закидати про те, що треба боротися з корупцією і хто за кого платить, їм би розібратися в своїх шафах, на своїх поличках.
А, так.
Тому що Ми бачимо велике розслідування, яке знов-таки для нас є вже досить очевидним, тому що ми про це багато чуємо. Зокрема, пан Буданов казав, що чекайте, так там же ж більше половини цього озброєння, всіх складових, які є в ракетах, російських ракетах, вироблених під час війни, це ж американське виробництво або європейські компанії американських виробників. Так що відбувається насправді?
Про це хороша стаття в медіа Bloomberg, яка здебільшого постачає бізнес-інформацію. Це велике розслідування, де в основі одна ракета, одна дівчинка шестирічна вбита в Чернігові під час того, як цей «Іскандер-К» прилетів дев'ятнадцятого серпня минулого року по центральній площі міста. А є в Києві такий інститут судових експертиз, який, власне, працював раніше з судовою системою, а тепер розслідує в тому числі злочини росіян.
Угу.
Вони розібрали цю ракету на компоненти, те, що від неї залишилося, і виявилося, що там купа, купа мікросхем, створених американськими компаніями Intel або Analog Devices в березні двадцять другого року чи пізніше. Вони продовжували, продовжували виробляти і постачали це російським фактично збройним виробникам. Через посередників, через різні фірми прокладки. Вони, звичайно, відповідають, що ні, ми завжди стараємось перевіряти підозрілих контрактерів, але система працює, вона продовжується завдяки Китаю, який закуповує, а потім передає Росії, завдяки Гонконгу, де купа фірм прокладок, створених росіянами. А, і це виливається в те, що ця ракета вибухає а, на площі, вона не долетіла, вона вибухнула просто на півтора кілометри, засіявши уламками смертельними.
В небі, так. Ну, он відео, якщо хтось забув, да, це ж страшне відео.
Ну, власне, ці кадри. Але, в принципі, це дуже правильний такий журналістський хід через конкретну історію конкретної дитини, там, Софійки, якій було шість років, яка мала за кілька днів піти в перший клас в Києві, опинилася в Чернігові на цій площі, залізла там на сцену, хотіла щось хороше зробити, так, любила співати.
Ну, тому що дівчинка любила співати.
І, власне, от ракета, начинена американським начинням, вбила українську дівчинку в Чернігові.
Ну, так стаття у них так і називається, як ракети з американськими чіпами вбивають українських дітей. Я абсолютно з тобою згоден. Це правильна, якісна журналістська робота. Вони настільки розповіли красиву історію цієї дівчинки, як вона любила молоко там, чи воду зі збитою пінкою, як вона любила співати, які пісні вона співала. І потім пояснила, наскільки це був шок, що вона загинула на очах матері, не тільки вона. І там знаходять американське начиння, і вони починають, ну, ти якось включаєшся і думаєш, чекайте, як це може бути, як таке може відбуватися зараз? І висновки, які зробили журналісти, дуже прості, про те, що американські компанії-виробники роблять оцю всю перевірку чисто формально. Ніхто нікуди не заглядає, ніякої нормального контролю за чіпами немає. Як автори роблять висновок, всі все розуміють і відводять очі. Тому мені здається, що ну, треба цю історію качати, зокрема тими історіями, що сталося, дай Боже, щоб таких більше не було, і пояснювати американцям, що їх керівництво, їх виробники заробляють на цій війні. Тому давайте перед тим, як дорікати, в себе наведемо порядок і потім зрозуміємо, чи будемо щось робити з імпортом через Гонконг, через Арабські Емірати, через Казахстан.
На, на, насправді, мені здається, що ці людські історії про дівчинку і взагалі про... Ця історія, вона ж і про дівчинку, і про звірства Росії.
Угу.
І те, що до цього часу в західних ЗМІ е, постійно є матеріали, де показується Росія як агресор, як, як країна, яка просто радіє чужим смертям, е, війні, результатам війни. Sky News, у них є, на цьому тижні був матеріал про те, що, про те, як Росія зараз святкує, у них прям свято про приєднання українських областей до Росії, які по факту не приєднані. Чотири області, і Запоріжжя, і Харків – це міста, де зараз живуть українці і нікуди не збираються. Але Sky News написала короткий репортаж про те, як Росія святкує приєднання. Є, скажімо так, дві новини.
І як святкують?
Для галочки.
Трошки скромно, як, як
Угу.
Не Крим.
для Росії. Минулого року, хто пам'ятає, це були дуже пафосні такі святкування.
Так.
Це, здається, був в Кремлі, там були...
Показові. Угу.
І, до речі, я пам'ятаю, що там були блогери російські, яких, на щастя, вже за рік не стало
Прийом.
Не стало.
зусиллями українців. А цього разу це такий більш скромний свято на Червоній площі, щоправда, навколо храму, який знаходиться на Червоній площі. Журналісти Sky News не пустили, вони не змогли показати все, у нас нема звідти відео, там фото, але вони поспілкувалися з людьми, які намагались туди потрапити. І для мене, чесно, я просто читала, мені прям фізично було боляче, це були люди з українських міст, які приїхали туди і дуже раділи, що їх там нібито там приєднали до Росії, хоча їх не приєднали.
Угу.
І вони казали про те, що ну, ми, ми раді, що так сталося. Там одна-дві людини. Ну і був росіяни, які говорили, що ми не могли їм допомогти.
Угу.
Мені здається, ці ж історії, коли росіяни говорять, ми не могли допомогти, вони такі всі обнадійливі.
Угу.
Це ще раз показує Заходу про те, що росіяни раді війни, що народ раді війни, що це не проблема Путіна, це проблема Росії.
А наявність російських ресурсів невичерпна? Чи все-таки це може стати для Путіна проблемою?
Про це написали дуже добре французи у виданні, яке ми вперше тут згадаємо. Є в них такий аналітичний щомісячний журнал Le Monde Diplomatique. Тобто для дипломатів його там читають і широка публіка, але здебільшого та, там до якогось етапу навіть не друкували принципово жодних фотографій, зображень, щоб не відволікати від розумних текстів.
Для уму.
І е, розумний текст там називається «Чи досі час на боці Росії?». Е, ми бачимо, що, наприклад, вони намагаються тишком-нишком забути про Курщину, частина якої вже не в них. Е, вони намагаються всіх переконати в тому, що Росія на марші виграє, що все вдається і все чудово сходиться. А ми пам'ятаємо, що це китайський трактат «Мистецтво війни» Сунь-цзи, де він каже, що коли ти слабкий, роби вигляд, що ти сильний.
Роби вигляд, що ти сильний, навпаки.
Очевидно, що ну, там економіка за, за таких правил, за поєднання а, таких обставин, в яких живе зараз Росія, а, коли вичерпуються а, чоловіки, хтось тікає, хто когось мобілізовують і він його вбивають. А, все це, врешті-решт, призводить до того, що все вичерпується, і росіянам важливо якомога швидше завершити війну. І ми бачимо дипломатичні а, зусилля щодо цього на всіх а, попередніх хвилин розмови, які ми вели. Це, врешті-решт, блеф, в якому Росія мастак.
Єдине питання, що поки товстий схудне, розумієте? Тому це, це процес, який триватиме трошки часу, а нам треба це вирішувати швидко. І тому саме нам потрібна і зброя, і підтримка, і далекобійні ракети і так далі. Це теж одна тема. От я думаю, що ми забули на початку сказати, одна з великих тем, яку українці обговорювали ще. Знову далекобійних ударів нема. І навіть намагаються якось ніби забути про них.
Як казали росіяни, що не давали українцям те-то і те-то, вони це зробили самі. Не давали там, вони зробили це так само самими.
Угу.
Вони дочекаються до того, як наші балістичні ракети, до речі, про що було на цьому тижні оголошено, що ми над ними вже працюємо, будуть самі летіти і визначати собі цілі, і, можливо, в принципі, це нам і принесе, дай Боже, перемогу.
Угу. Були хороші випробування.
Будемо чекати, що нам принесе наступний тиждень закордонних ЗМІ, в українських, ну а найголовніше – сили, витримки всім нам і тим, хто боронить Україну в ці хвилини.
Ви бачите, як швидко розвиваються події, впевнені, наступного тижня буде, сподіваємось, трошки більше позитиву. Давайте в це вірити.